Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогоднішнє відео здебільшого для дівчат і жінок. Стосується воно перших русалій. І хочеться розповісти про традиції бачення наших далеких пращурів, тому що квітень – це вже середина весни, все розквітло, все буяє. І наші пращури, вони вірили в природу і в природних духів. Увесь квітень присвячений святодням. На початку квітня там святкувалися іменини домовика, потім його пробудження, потім пробудження лісовика, пробудження водяного. І всім їм, цим природнім духам, наші пращури приносили треби, пригощали і просили допомоги. І в лісі, і в річці, і в себе вдома. А от з середини квітня починалися такі дивні містерії, жіночі, дівочі, коли чоловіки не допускалися до цих свят, щоб не змішувалися енергії жіночі і дівчачі, і чоловічі. І ось приблизно з шістнадцятого квітня починаючи, була така сідьмиця, присвячена русалкам. І називалася вона «Перші русалії». Ну, хочеться сказати, що в ті далекі-далекі прадавні часи, коли ще не було на наших теренах християнської молодої релігії, коли не попало під, під вплив християнства бачення, тоді наші далекі пращури вважали русалок лояльними до людей, помічницями, берегинями, такими собі е, річковими божествами, богинями свого роду. І це вже пізніше їх наділили якостями вредоносності по відношенню до людей. А в прадавні часи ні, в прадавні часи русалоньки вважалися річковими дівами, помічницями, і жінки і дівчата зверталися до них в цей тиждень за допомогою.
Тут були цілі містерії. Починаючи з першого дня русальчиного тижня, коли починало трошечки смеркатися, дівчата збиралися всі разом і одягалися в білі сорочки з довгими рукавами обов'язково і бігли в ті місцини, які знаходяться неподалік річок. Наші пращури вважали, що на першій русалії русалки поки що далеко від річок не відходять і танцюють, виходячи з річок, збираються і розви-, роз-, розважаються недалеко від річок. До речі, вигляд вони мали справжніх дівчат, і в багатьох, на багатьох територіях вважалося, що вони нічим не відрізняються від дівчат з розпущеними довгими косима, а тільки мали блідий вигляд. І ніжки у них були дівочі. Не мали вони у віруваннях наших пращурів риб'ячого хвоста. У всякому разі, тоді, в Русалії, коли вони прокидалися і виходили на берег, ніяких хвостів у них не було. І от традиційно дівчата збиралися на свої оці жіночі і дівочі містерії. Одягнувшись в біле, тому що білий колір допомагав злитися з потойбіччям, розпустивши коси. До речі, буде сказано, що в ті прадавні часи наші дівчата не, їм не дозволялося ходити з розпущеним волоссям, тільки в рідких случаях, випадках. А ось саме на ці містерії дівчата розпускали коси. Вважається, що волосся, особливо довге волосся, також допомагає злитися з потойбіччям, з паралельними реальностями, з Всесвітом, свого роду провідники енергій. І тому на цих містеріях дівчата вигляд мали, як ті русаленьки. І починалися тут танці, хороводи. Вони вели себе природньо. Знаєте, як от коли подивитися на них збоку, тут розгорталися цілі дійства, буяння вроди, буяння жіночої сили і енергії.
Вони розкривалися, вони знали, що в ці дні їм ніхто не завадить, і розкривали свої жіночі і дівочі енергії. Взагалі-то до русалок дівчата зверталися за допомогою, просячи про кохання, про заміжжя, про те, щоб звернув увагу і покохав той, хто подобається. В таких питаннях зверталися дівчата до русалоньок і вірили, дуже сильно вірили, що вони в цьому можуть допомогти. Приносилися треби русалкам і подарунки, а дарувалось їм біле полотно. Вважалося, що на е, білі сорочки, тому що русалоньки вигляд мали дівчат в білих сорочках. А чому наші дівчата вдягали особли-, обов'язково сорочки з довгими рукавами? Тому що це також свого роду містика, це також допомога накопичувати в долонях рук енергію, щоб вона не розсіювалась. І тут вже наші дівчата перетворювалися в таких собі богинь, богинь на землі. Це було веселе свято, це було містичне свято. І от впродовж всіх семи днів всього тижня дівчата ворожили, танцювали, співали, зверталися до русалок. Весь тиждень проходив в таких містеріях. І завершувався він двадцять другого числа святом богині Лелі, богині весни. Звався цей день Лельник. По традиціям вважалося, що в ці дні не можна займатися е, справами, які пов'язані з прядінням і шитвом. Е, бо вірили, що якщо ти візьмешся прясти, то русалка прийде і заплутає тобі всю роботу, і твоє полотно буде непридатним, буде багато в ньому е, порваних і заплутаних ниток, воно буде негарним. Тому в ці дні жінки не ткали, не пряли, не шили. Ця робота відкладалася. А от біле полотно на подарунок для русалок розвішувалось на деревах. Вважалося, що русаленька прийде, візьме і пошиє собі потім нову білу гарну сорочку.
Ще до русалок зверталися жінки, котрі не могли зачати дитину. Вважалося, що ці добрі діви, ці помічниці і розрадниці допоможуть їм в тому. І жінки одружені, бо це свято, воно не тільки молодих дівчат, це просто жіноча містерія, жіноче свято, де відкриваються жіночі енергії весняні. Тут жінки були схожі на оці весняні квіти, на оці буяння природи, на оці пелюстки ніжні і сильні, з яких потім народяться нові плоди. Тому чоловіки і хлопці не допускалися до перших русалій, і це дійство було тільки на природних енергіях нашого прекрасного жіноцтва. Тому, любі жінки, дівчатка, цей тиждень для вас. Використайте його енергії за призначенням і так, як використовували його наші прадавні пращурки. Я бажаю вам, дівчата, і бажаю вам, жінки, щоб ви були як та весна, щоб ніщо не могло образити вас і перекреслити в вашому житті ваші жіночі енергії, бо вони є сила, сила природи, сила матері землі. І наші пращурки це добре і добре знали. Розплету я коси на вечірні роси і піду з подругами в поле погулять. Попрошу подарочок у сестер русалочок, на милого парубка любов загадать.